Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав вибух на Новосибірській ГЕС, дамбу прорвало через аварію та шалені зливи, які зараз там проходять. Хоча й зима, але температура там окупантів не радує. У російському Новосибірську пройшла сильна снігова злива та випав град розміром з куряче яйце. Град пошкодив автомобілі та засмітив зливи, тож у деяких районах міста росіяни плавають у своєму звичному середовищі. Також у російському Сочі вирує негода, там сильний град повибивав скло у будинках та пошкодив автомобілі. Про це повідомляють росЗМІ. Фото та відео негоди місцеві жителі публікують у соцмережах. Внаслідок цього під воду пішли дороги населеного пункту, десятки машин зазнали пошкоджень. Крім цього, вода підіймалась навіть у громадському транспорті. На місто випало близько вісімдесяти міліметрів опадів. У Сочі відбулося підтоплення цокольних поверхів багатоквартирних будинків. Водночас у кількох районах міста спрацювали сирени. Через сильні опади вулиці перетворилися на річки, вода зносила усе на своєму шляху. Росіяни публікували кадри, на яких видно гори потрощених автомобілів, що знесло водою. Також берегів вийшла річка Мацеста, внаслідок чого було підтоплено спальні райони. На вулицях стояли автомобілі, вода сягала практично дахів. Сильно затопило Хостинський район через зливи. Міст на Мацесті перекривали співробітниками правоохоронних органів. А у Туапсе Краснодарського краю біля берега помітили смерч. Через сильні дощі та вітер у регіоні закриті пляжі. А у найближчі кілька днів заборонено купатися у морі. Що ж, окрім негоди, Росію чекають атаки України. Атака стратегічних об'єктів на території Р Ф дронами з поодиноких поступово перетворюється на масові. Найбільша кількість атак була зафіксована в ніч проти двадцятого грудня. Так, на Брянському заводі з виробництва мікроелектроніки «Кремній Л», де виготовляють деталі для крилатих ракет «Іскандер», після попадання безпілотника спалахнула пожежа. Також атака відбулася й у районі місцевої телевежі. Дрони також атакували аеродром у російському Пскові. Прокремлівське агентство ТАСС повідомило, що в результаті атаки пошкоджено щонайменше чотири військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість. Пізніше у мережі з'явилося відео з аеродрому, на якому видно літаки, охоплені вогнем. Українська розвідка підтвердила, чотири Іл сімдесят шість знищено, ще кілька літаків пошкоджено. Вибухи в ніч проти двадцять першого грудня лунали і в інших регіонах Росії. Прокремлівські ЗМІ повідомили про нібито знищення безпілотників біля Тули, а також над Орловською, Калузькою, Рязанською та Московською областями. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.